Не чекати на покращення у майбутньому, а жити у сильній і економічно стабільній державі вже сьогодні. У Лебедині містяни мали можливість поспілкуватися з кандидатами від радикальної партії Олега Ляшка. Молода команда вимагає рішучих дій без зволікань, бо українці вже втомилися від обіцянок про хороше життя.
За радянських часів нам розказували, що ми чекаємо на комунізм. Чекали, чекали, ніхто не дочекався. Стали незалежними і теж почали чекати, що наступлять кращі часи. Помаранчева революція плекала надію на те, що ми заживемо гарно. Тому радикальна партія бореться за те, щоб зміни наступили негайно.
Денис Сілантьєв, український авторитетний спортсмен світу і Європи, обрав для себе курс радикальної партії.
Мне понравилось, когда я с ним общался, то, что он видит развитие страны на 5, на 10 лет вперед. Он не живет только сегодняшним днем.
У складний час для країни олігархи і більшість чинних депутатів перестрибують з партії у партію і продовжують годувати своїми обіцянками, розраховуючи на недалекість українців, які забезпечать їм ще 5 років безбідного життя у Верховній Раді.
Всі бачили кіно «Весілля в Малинівці». Бачили? Бачили. Бачили, як той дід Савка шляпу міняв свою, то таку, то іначе. Бачили. Так от сьогодні вся Україна Малинівка. Всі, хто були отам, тепер шапку повернули і стали отам. А як не повернули, то кажуть, пазуху сховали. І кажуть, ми такі були, то оті не такі, а ми такі були. Щоб не було в нас Малинівок кожен рік чи кожних виборах, для того треба радикальні зміни.
Команда радикальної партії Олега Ляшка у своєму списку не має діючих депутатів Верховної Ради, тільки нові люди, які не бояться радикальних змін. Валерій Верьовченко, кандидат до Верховної Ради по 162 округу. Впевнений, українці вже інші, навішати їм більше не вдасться.
Народ розбереться, і це буде перша люстрація. Ці вибори – це перша люстрація нашого народу.